В Одеській області вже відкрито 8 класів безпеки. Вони відкриваються на базі навчальних закладів. Це там, де дітей вчать правилам безпеки не тільки пожежної, тобто там абсолютно різних оперативних служб йдуть нові знання, але в ігровій формі. Те, що дітям буде більш цікавіше, і те, що ті знання, які більш ефективніше вони запам'ятають. І зараз максимально працюємо, як і освітяни, так і разом з рятувальниками вже проводять уроки в таких класах безпеки, там, де вчать і правилам дорожнього руху, і правилам пожежної безпеки. Є куточки по вибухонебезпечним предметам. ДСНС разом з ЮНІСЕФ розробили спеціальну продукцію в ігровій формі. Є цілі ігри там, де дітей вчать правилам безпеки. І як показує знову ж таки, мабуть, якась практика наша, що в таких умовах діти набагато більше запам'ятовують і в них більше росте свідомість саме до дотримування правил безпеки.